Кіровоград грипує. В обласному центрі перевищено епідпоріг на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. На застуду хворіє майже три тисячі містян. Грип виявили у сорока однієї людини. Аби хвороба не розповсюджувалася, у лікарнях та поліклініках увели обмежувальні заходи. Як протистоять вірусам в обласному центрі, розкаже Яна Семенюк.
Через понаднормову захворюваність на ГРВІ та грип Кіровоградське управління охорони здоров'я запровадило протиепідемічні заходи в медзакладах. Втім, медики заспокоюють, традиційно в цей період кількість хворих збільшується.
Епідемії грипу в місті Кіровограді немає. У нас просто зараз зросла захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції. І це нормально, це сезонний рівень захворюваності, характерний для цієї пори, зв'язаний з погодними умовами.
Найбільше хворіють дорослі та діти від п'яти до чотирнадцяти років, проте в кіровоградських школах відвідуваність майже не змінилась. Аби попередити застуду, учнів з ознаками хвороби відправляють додому.
Пока лечимся, то сидим дома, потому что сейчас инфекции много и в школе, и в садике, так что надо поберечься немножко.
Для решти учнів проводять профілактику.
Ми зробили графіки провітрювання класів молодшої та старшої школи. Молодшої школи провітрюється три рази на добу і робиться вологе прибирання класу. Також для молодшої школи в сніданки ми вводимо в раціон цитрусові.
Захворюваність на застуду зростає і по області. Втім, епідпоріг не перевищений. Навчання ненадовго призупиняли лише у двох школах Олександрійського та Онуфріївського районів. Зараз ситуація стабілізувалась.
Все у нас сьогодні нормально. З понеділка у нас всі працюють уже, всі школи в штатному режимі, і на сьогоднішній день питань взагалі не виникає. Єдине прохання до батьків і до вчителів, будь ласка, загартовуйте дітей обов'язково.
У Кіровограді ж через зростання кількості хворих на грип та ГРВІ в медзакладах ввели масковий режим, регулярно проводять вологе прибирання та частіше кварцювання. Відвідування хворих у стаціонарних відділеннях обмежили. Містян просять уникати людних місць.
Если особой нужды нету выходить по каким-то причинам в город или садиться в маршрутку, то этого не делать. Но если все же человек едет в маршрутке, то надо стараться хотя бы отворачивать лицо, когда на- рядом стоит кто-то, на него дышит или, не дай бог, чихнет. Нужно чаще умываться и мыть руки, если вы уже побывали в общественных местах.
А ще просять не забувати про вітаміни та провітрювання приміщень. Масковий режим у лікувально-профілактичних закладах Кіровограда триватиме до зниження захворюваності. Яна Семенюк, Олександр Катруша. День за днем.